Ви теж дивуєтесь, чому одна дитина запам'ятовує все з першого разу, а іншій потрібно повторювати раз 5, 10, а то й більше. І, мабуть, хочете, щоб ваша дитина швидко вивчала вірші і правила. Секрет дуже простий, ніж здається. Усе в тому, який тип пам'яті у дитини переважає. Є кінестетики, їм потрібен рух. Аудіали вони краще сприймають, коли чують. Є візуали, для них важлива картинка, схема, колір. І тут виникає ситуація. Наприклад, мама аудіал, вона сама колись вчила вірш за одне-два прочитання. Того ж вона очікує і від своєї дитини, але дитина, можливо, має інший тип пам'яті, і тому вона не справляється. Результат – сварки, розочарування, сльози. А рішення дуже просте, і воно на поверхні. Треба знати, який тип пам'яті саме у вашої дитини, і допомагати саме через нього. І так маленькі поради. Візуалу допоможе кольорова ручка, малюнок, схема. Аудіалу – повторення вголос, пісенька, ритм. Кінестетику – рух, оплески, стрибки, жестикуляція. І тоді навчання стане легким і веселим. А тепер запитання до вас, батьки. Який тип пам'яті саме у вашої дитини? Напишіть, будь ласка, у коментарях, і ми разом побачимо, кого більше – аудіалів, візуалів чи кінестетиків. Вам теж цікаво? Давайте разом про це дізнаємось.